Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Мої вітання всім слухачам. Мене звуть Сергій Ноздрачов. Я ведучий програми «Логіка стартапа для бізнесу». І сьогодні хотів би поділитися своїми думками про перевірку гіпотез, бо вважаю, це найкращий інструмент збільшення шансів на успіх при запуску нових продуктів. Сьогодні потреба в адаптації бізнесу, адаптації ціннісної пропозиції для клієнта як ніколи актуальна, бо світ, як ви всі знаєте, змінюється, зміни відбуваються все швидше і швидше, і невизначеність стає не просто фактом життя, вона стає, скажімо так, найбільшим викликом для багатьох, але в той же час є певні можливості, принаймні дві. З одного боку, з'являються нові потреби клієнтів і, відповідно, нові можливості для бізнесу. Плюс деякі місця на ринку звільнюються, і той, хто швидше може їх заповнити, може непогано себе відчувати. Тобто оця здатність, компетенція організації чи компанії створювати нові продукти і швидко їх виводити на ринок буде одна з найбільш важливих з точки зору процвітання бізнесу. Але в той же час запуск нових продуктів, як і нових бізнес-проєктів, це завжди ризик. І перед підприємцями, перед управлінцями встає питання, як же і взагалі чи можливо зменшити оцей ризик та збільшити шанси на успіх нових продуктів або бізнес-напрямків. Відповідь однозначно так. І в цьому нам допомагає так звана опціонна логіка, яка дозволяє або передбачає перевірку наших ідей. Інтернет-маркетологи вже засвоїли ці підходи. Я думаю, той, хто працює в цьому напрямку, дуже добре знайом з тестуванням аудиторії, коли ми не спочатку плануємо весь свій бюджет, да, а за рахунок невеличких, по суті, опціонних затрат ми тестуємо різні аудиторії, різні пропозиції, і основний бюджет ми направляємо лише в той канал, в ту аудиторію, на той офер, який дає максимальний якби, результат. Приблизно те ж саме відбувається з бізнес-ідеями, коли Ми тестуємо одну та іншу бізнес-ідею, і що нам дозволяє не покладатися просто на віру. Бо, як ще казав Едвард Демінг, в Бога ми віруємо, а на все інше мають бути факти. Ці факти ми отримуємо через перевірку наших ідей, які в будь-якому разі є лише припущеннями на початку. Наша задача ці припущення переробити в гіпотези. В чому різниця? Гіпотеза має як мінімум три ознаки важливі. По-перше, вона конкретна і зрозуміла. По-друге, її можна спростувати або підтвердити. І третє, вона має допомагати приймати рішення. Але гіпотези самі по собі не мають цінності. Цінність має або виникає після їх перевірки. Як перевіряти гіпотези? Є основні три методи некабінетних перевірок. Бо, звичайно, ми можемо там дивитися дослідження, ми можемо робити якісь опитування, <clears throat> але кращі практики – це перевірка гіпотез в безпосередньому контакті з клієнтом. Ну, звичайно, зараз це звучить трошечки вже незвично, але тим не менш, навіть через якусь відеоконференцію ми можемо проводити інтерв'ю, це перший, да, ми можемо спостерігати за клієнтом, ну, скажімо так, в зоні його природних умов і існування, де він працює, де він живе, якщо ми робимо продукт, пов'язаний з цим. І експеримент, коли ми пропонуємо клієнту або купити, або робимо якийсь лендінг і заводимо туди трафік, або приходимо з певною презентацією, пропонуємо, ну, вже впровадити якісь рішення, навіть якщо без грошей, але тим не менш, що потребує від клієнта вже певних інвестицій, сил, енергії, часу і так далі. Тобто ці є три методи: інтерв'ю, спостереження і експеримент. Але я зазвичай пропоную починати з інтерв'ю, бо, на мій погляд, із мого досвіду, десь 90% проєктів саме з цього мають починати. Треба провести хоча б 10 цих інтерв'ю, поговорити з клієнтом, поговорити, розповісти йому про свою ідею, або ще краще поговорити про те, як він вирішує ту задачу, яку ми хочемо допомогти йому вирішувати зараз, скільки він на це витрачає, скільки він наскільки він задоволений тим, що в нього виходить. Потрібно десь 30-40 хвилин на це інтерв'ю, насправді. І ось 10 людей по півгодинки можуть нам зекономити дуже багато сил, часу, грошей, в тому числі, енергії і так далі. Ну, сподіваюся, що це було якось корисно. Ще більше сподіваюся, що ви зможете та будете використовувати це при запуску нових проєктів і збільшити шанси свої на успіх. Ну, а якщо хтось хоче пропрацювати це детально в групі людей-однодумців, да, з моєю допомогою, то запрошую приєднатися до нашої програми «Логіка стартапи для бізнесу», яка стартує 5-6 червня. Ось, в онлайн форматі ми будемо рухатися протягом 4 тижнів з перевірками, з тестуванням, з інтерв'ю. Тобто детально пропрацьовувати кожен крок, починаючи з ідеї, через ціннісну пропозицію, бізнес-модель в контакті один з одним, зі мною, ну і, звичайно, з клієнтами. Отже, всім удачних стартів, перевірок і на все добре.